Друзі, вітаю вас всіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь вас поблагословить. Однією думкою хотів би зараз поділитися. Вона записана в 8 розділі Євангелія від Матвія з 23 вірша. Там написано, що Христос і учні, вони були в човні. І почався неймовірний шторм, що почало хвилями заливати човен, а Христос спав. Який сьогодні неймовірний шторм в твоєму житті? Це може бути рак, діабет, тебе загинула дитина, попав чоловік в аварію, ти втратив бізнес. Неймовірний шторм. Тобі треба відповідь, а відповіді поки нема. Тобі треба втіхи, але ти її не відчуваєш цієї втіхи. Ти задаєш питання: Господь, ти де? Чому ти не зі мною? Чому ти не відповідаєш? Чому я тебе не відчуваю, не чую, не бачу в моєму штормі, неймовірному штормі? І учні підходять до Христа, вони його будять і говорять: Господи, врятуй нас, гинемо. Але Він говорить їм: чого ви такі боязливі, маловіри? Тоді, вставши, Він заборонив вітрам та морю, і настала велика тиша. Тут є дуже потужна думка. Він став і заборонив вітрам та морю, і настала велика тиша. Ми маємо владу від Господа наступати на змії, на скорпіонів. Ми маємо владу молитися за зцілення, за те, щоб виганяти бісів. Ми діти Божі, ми маємо владу. І ось ми повинні з вами зрозуміти, що нам треба стати і почати молитися, або заборонити, або сказати в ту ситуацію, в якій ми сьогодні знаходимось, з владою Боже Слово. Наприклад, 1,5 роки я дуже сильно хворів. І хворів так, що після кожного вживання їжі я починав задихатись, кашляти, і мені ставало погано. І це було 1,5 роки. Один день за одним повторялась одна і та ж картина. Буквально це нещодавно було. 1,5 роки це було, як почалася війна.
І кожен день одна і та ж картина. І в якийсь момент Господь мені дає слово. Почни класти руки на себе. І конкретно зв'язувати ці речі, конкретно проголошувати Боже Слово. Я кожен день почав тричі класти руки на свою шию, тому що в мене було тут з цим все проблема. Коли я вживав їжу, я відчував цю проблему, розумів цю проблему. І я почав класти руки на себе і молитися, і проголошувати зцілення Боже Слово з владою. Я почав забороняти тим речам, які відбувалися в моєму горлі, відбуватися. Сьогодні я можу свідчити ось про що. 3 місяці, як є перемога в моєму тілі над цією хворобою. За 3 місяці жодного разу це не повторилося. Це було рік і 4 місяці, 16 місяців, коли кожен день тобі погано, коли кожен день ти їш, кожен день ти так кашляєш, що до рвоти, до рвоти. Одна і та ж картинка, до рвоти, кашель, і потім все проходило. І ти розумієш, човен шатається, неймовірний шторм, діти це бачать, дружина це бачить. І ти розумієш, ти береш вірою слово, як написано, кладеш на себе руки, починаєш молитися за це, і приходить перемога. Який неймовірний шторм в твоєму житті? От прямо зараз почни сповідувати Боже Слово з вірою, почни молитися, почни забороняти, почни виганяти бісів, якщо це бісовська атака на твоє життя. Зв'яжи його наміри, зв'яжи його плани, і ти побачиш Божу перемогу. Тому я благословляю тебе на перемогу і благословляю тебе як переможця. Амінь.